Фронті зараз відбувається активізація бойових дій. І так окупанти захопили село Крохмальне на Харківщині. От, власне, днями у сухопутних військах повідомили, що перевели наших бійців на більш безпечні позиції, аби вберегти їхнє життя. Але тим не менше, село дуже маленьке, там навіть до повномасштабної війни 45 людей проживало, але тим не менше, наскільки це вагома втрата, що скажете? Ну і зважаючи на те, скільки втрат понесли окупанти в особовому складі, в техніці і так далі, відбиваючи одне маленьке село.
В будь-якому випадку втрата навіть метра нашої землі росіянам, ну це завжди неприємно і це завжди втрата. З другої сторони, питання значимості чи питання ціни, питання, чи вартує втрачати життя за населений пункт бійців, нераціональне втрати життя бійців за пункт, який, скажімо, вже давно зруйнований, де місцевого населення немає, де, власне, ворог пристріляв все, що можна пристрілити. Звичайно, що в таких випадках краще відводити людей на кращі позиції для того, щоб все одно в майбутньому ми це все відвоюємо. Окрім цього, там дійсно був плановий відхід, бо росіяни хоч і заявили, що вони зайшли в це село, а це навіть не село, це хутір. Там по великому рахунку реально 40 людей, 50 людей десь жило, десь декілька хат було. До десятка хат там з господарськими спорудами навіть. Звичайно, що росіяни не крім слів похизуватися, що вони зайняли населений пункт, вони не можуть показати це як велику успішну операцію. Жодних полонених немає, всі, хто там були, відійшли. Але з іншої сторони, я кажу, потрібно все одно в будь-якому випадку врахувати всі моменти, нюанси, чому це відбулося, як це відбулося, наскільки, чи чому, чи пропустили, скажімо, там якісь до накопичення ворожих сил і наші війська відійшли, чи це дійсно просто був плановий задум, який давно чекав, скажімо, свого часу, коли там зменшився навпаки вогневий вал ворога і вдалося більш безпечно відвести людей. Ми вже просто настільки всі звикли до перемог нашої армії, що навіть якісь відступи чи переходи, чи покращення позицій сприймається в суспільстві як втрата. З однієї сторони це добре, але з другої бажано не гіперболізувати ситуацію, бо фронт дійсно динамічний, фронт постійно відбувається зайняття нових позицій, втрата позицій там у тактичному рівні. Ну і окрім цього важливо розуміти, що динамічність фронту, не завжди озвучується переходи тих чи інших напрямків, посадок чи навіть маленьких якихось населених пунктів. Якщо щось і потрапляє в медійний простір, ну це потрібно адекватно на це реагувати, бо дуже часто насправді позиції переходять з рук в руки по декілька разів. Ну, те, що росіяни намагаються будь-який успіх подати як перемогу і подати, я не знаю, як там, чуть ли не захоплення мільйонів квадратів, як вони це інколи люблять подавати. Ну, це так, це брехня і це лукавство шалене. Але, звичайно, дуже добре, наприклад, що вони, зайшовши в цей населений пункт, не змогли збільшити плацдарм, скажімо, не змогли розгорнути це в наступ чи створити прорив. Це насправді військової точки зору дуже добре все аналізовано і вивчено. Більше те, що все-таки увага до цього прикута.
Ну, технології війни 21 століття дозволяють фіксувати практично все, що відбувається на полях бою. Я б хотів би зараз нашу увагу звернути на Авдіївський напрямок. Тут напередодні з'явилася інформація, що від початку наступу, а це було, вони почали, здається, 7-10 жовтня минулого року. Отже, на Авдіївському напрямку втрати росіян в техніці, якщо брати окремо, це більше 530 одиниць. Водночас наші захисники втратили близько 40 одиниць. Це, власне, дослідження аналітиків групи Орікс. Вони це дослідження опублікували в мережі X. І хочеться, знову ж, хочу нагадати нашим глядачам, хто, можливо, не знав, наголосити, що вони якраз таки інформацію публікують на основі фото або відео підтвердження. Тобто тільки тоді вони беруть в свою аналітику ось ці факти. Отже, пане Іване, з чим ви пов'язуєте фактично десятикратно знищену техніку росіян в порівнянні з нашою, так? І якщо говорити про можливості росіян на Авдіївському напрямку, тому що ось навіть з напрямку того ж таки тимчасово окупованого Спартака зараз бачимо, згідно з даними Deep State, ворог починає, точніше продовжує тиснути.
Ну, почнемо з того, що це підтверджена, знищена техніка. Скільки її було уражено, виведено з ладу, але росіяни змогли відтягнути, чи вона відбувалася, знищення відбулося на там дальшій відстані, більшій відстані за допомогою артилерії чи, скажімо, оперативно-тактичних дронів, яка не фото-відео не фіксована. Тобто там цифри в рази більші, плюс рахуванням криворукості росіян, їхніх аварій, які тоді вони масово підсилювали, підзаливали людський ресурс технічний, стягали з різних напрямків, з різних бригад, підрозділів. Там був теж свій хаос, насправді, який приніс, напевне, ще десь, можемо, до 30% до фіксованої суми цифри додавати з впевненістю. А скільки техніки, якої не спеціально виводили з лану для того, щоб не йти в атаку, ну це все, це всі точні дані, напевно, або навіть приблизні більше знають росіяни, ніж інші, а там цифри точно більші.
Щодо, власне, людських втрат, це вже взагалі, напевно, цифра, яка би вжахнула любу європейську армію світу. І там, напевно, вже би була деморалізація чуть ли не в армії, тоді як росіяни під один невеличкий район готові просто пустити в утил.
Це вже більше, я перепрошую, це вже більше на вашу думку, ніж в битві за Бахмут, коли ну, там теж такі м'ясні штурми були.
Але вони будуть, ну, в залежності, знову ж, під Бахмутом вони використовували ув'язнених, необлікованих, їх важко назвати солдатами.
Угу.
Це, знову ж, це якщо їх рахувати як загальну масу, то, ну, швидше всього, що Бахмут 8 місяців боїв було, чи навіть 10, а Авдіївка це поки що 3, так що ще все впереді. А там Авдіївкою вони все-таки застосовують в основній кількості військових кадрових. Ну, як мінімум мобілізованих і тих, хто рахується все-таки у структурі Міністерства Збройних сил Російської Федерації. Це важливо визначити.
Угу.
І це якість все-таки краща в будь-якому випадку. І втрати не настільки легко відновлювані, як це можна було під Бахмутом хвилями пускати. Там тільки 40 тисяч тих самих вагнерів загинуло. Ну, це тут такої кількості навіть їх немає.
Да.
Та, але вони будуть наступати, вони будуть намагатися прорвати, тиснути. Це взагалі тактика росіян – гризти, гризти, вигризати, знищити, руйнувати. Вони будуть це робити, тому що на них тиснуть зверху, на їхнє командування тисне Путін особисто, Авдіївка – це вже його особиста біль і питання.
Угу.
Тим паче він сам безпосередньо.
100%. Да, пане Іване, ще таке питання. Тут Кабмін виділив 17,5 мільярдів гривень на будівництво оборонних споруд. Це рекордна сума. Взагалі про це прем'єр-міністр Шмигаль повідомив. І британське видання The Telegraph пише, що Україна вже створила нові укріплення на багато сотень кілометрів вздовж лінії фронту. Тут є траншеї, бетонні зуби дракона, підземні командні центри тощо. Як ви оцінюєте такі роботи?
Фортифікації завжди корисно, завжди важливо. Знову ж, будемо бачити, наскільки темпово це буде відбуватися. Тут важливість раз, наскільки якісно будуть освоєні кошти. Звичайно, що воно зараз настільки, якщо вже цифра озвучена, що вона буде під жорстким і громадським контролем, і, я думаю, врахуванням цих корупційних скандалів, які є зараз, навряд чи наважиться проводити якесь розкрадання коштів там.
Угу.
Звичайно, що важливо, тут важливо добре, що є кошти, але важливо, щоб була швидкість їхнього виконання, бо не завжди і не всюди є можливість, скажімо, залучити техніку і використовувати її, особливо, якщо це максимально наближено до активної лінії фронту, тому що це стають мішені. Так, я думаю, що це там в районі, між іншим, то добре було та ж сама Харківська область, де росіяни намагаються на Лимано-Куп'янський напрямок прорватися. Там же ще багато території звільненої з Росією, де росіяни точно не відмовляються від ідей. Суть у тому, що чим більше буде зроблено фортифікаційних споруд, тим насправді меншу кількість для їхнього якісного обслуговування прийдеться зараз використовувати людей, і тим більше буде ефект ті ж, скажімо, обороні. Знову ж питання тому, чи як ми плануємо на наступний рік, чи далі перебувати в такій активній обороні, чи все-таки є плани наступати на ворожі ряди, бо тут багато залежить від військового задуму, який буде проведений на весна-літо цього року. І згідно цього будуть відштовхуватися всі, бо знову ж фортифікація – це є стаціонарний об'єкт. А якщо війська просуваються вперед, ну, він лишається в тилу, і питання його обслуговування потреби. Тут дуже грамотно варто підійти. Я розумію, що є в нас в Україні теж такі, особливо і публічні люди, які там десь вкрали ідею Тухачевського мільйони кілометрів на мільйонні лінії оборони. Ну, тут має бути військова доцільність і власне, використання коштів, бо Україна не настільки багата країна, щоб просто для того, щоб вибудувати якусь лінію і залишити ті фортифікаційні споруди без використання. Чи потім в майбутньому передавати цивільним під склади.
Безумовно.
Ну, це...